Доброго дня, діти! Сьогодні ми працюємо з вами над лабораторною роботою номер п'ять. Тема нашої роботи – дослідження коливань нитяного маятника. Дослідним шляхом ми маємо переконатися, що період коливань нитяного маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Для виконання даної роботи скористуємося з вами віртуальним симулятором і будемо проводити дослідження. В першій частині нашої роботи нам необхідно дослідити залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Ми користуємося таблицею один, вона у вас відповідає тій таблиці, яка йде за підручником. І в першому досліді рекомендують нам взяти довжину нитки маятника один метр і будемо досліджувати залежність періоду коливань від амплітуди. Для початку амплітуда складає в нас три сантиметри. Основні одиниці вимірювання амплітуди є метри, тому три сантиметри переводимо в метри. Число коливань десять. І переходимо до спостереження з вами саме досліду. Маємо маятник, довжина маятника складає у нас один метр. Відхиляємо маятник на три сантиметри і будемо рахувати час коливань. Зверніть увагу, що в нас вважається коливанням, коли маятник початкове положення, я його відпускаю і повернеться знову в початкове положення, це є одне коливання. Ми з вами будемо вимірювати десять таких повних коливань. За допомогою секундоміра фіксуємо час. Приготувалися, відхиляємо маятник на три сантиметри і починаємо працювати. один, два коливання, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фіксуємо час. За десять коливань, час десяти коливань складає двадцять цілих дванадцять сотих. Даний результат відразу заносимо до таблиці. Дослід номер один. Час коливань складає двадцять цілих дванадцять сотих. двадцять цілих дванадцять сотих.
Далі нам необхідно за умовою змінити амплітуду коливань, збільшити її до трьох сантиметрів і виміряти час, протягом якого маятник здійснить десять коливань. Повертаємось до нашого симулятора. В даному випадку нам амплітуду потрібно збільшити вже до шести сантиметрів. Збільшуємо амплітуду і виміряємо час, протягом якого маятник здійснить знову ж таки десять коливань. Готуємо секундомір і починаємо своє спостереження. Одне коливання, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фіксуємо, час наших коливань складає двадцять цілих тридцять п'ять сотих секунди. Заносимо результат до нашої таблиці. двадцять цілих тридцять п'ять сотих. Для того, щоб ми, для того, щоб ми могли досліджувати період коливань, нам необхідно з вами буде обчислити для першого і другого досліду період коливань. Нагадуємо, що для знаходження періоду коливань ми користуємося загальною формулою періоду коливань. Щоб знайти період коливань, нам необхідно час коливань розділити на кількість коливань. Так як дослідів у нас два, то ми будемо знаходити обчислення для періоду коливань, ставимо індекс один, перший дослід, і для нього я вам допоможу, пропишемо все. Беремо час коливань двадцять цілих дванадцять сотих і ділимо на кількість коливань на десять. Результат, який ви отримаєте, ви перенесете до таблиці для першого досліду. Ось перший буде дослід, цей результат ви внесете до таблиці. Відповідно, ми так само обчислимо період для другого досліду, тому запишемо Т два і вже беремо час другого досліду двадцять цілих тридцять п'ять сотих і кількість коливань для другого досліду десять. Таким чином ви отримаєте значення періоду коливань, порівнюючи які ви можете дійти висновок, чи залежить період коливань від амплітуди. І якщо ваші числові значення будуть відрізнятися на соті і десятій тільки частині секунди, відповідно, що період коливань не буде залежати від амплітуди коливань, а це, можливо, допустили ми похибку під час вимірювання часу коливань. У досліді номер два Ми будемо досліджувати залежність періоду коливань маятника від його маси. Зверніть увагу, що у таблиці два у нас написано дослід номер один. Що це означає? Що всі результати із першого досліду ви можете перенести до цієї таблиці. Беремо перший дослід. Час коливань у нас уже відомий двадцять цілих дванадцять сотих. І переносимо до таблиці час коливань двадцять цілих дванадцять сотих. Адже ці всі результати першого досліду. Період коливань, який ви обчислили для першого досліду, ви також перенесете. Нам потрібно записати масу кульки першого досліду. Повертаємось до нашого симулятора і звертаємо увагу. У правому верхньому кутку написано маса один кілограм. Отже, маса нашого тягарця складає один кілограм. Заносимо цей результат до нашої таблиці, до першого досліду. Змінимо масу нашої кульки, зменшимо, наприклад. Візьмемо масу, яка буде складати нуль цілих п'ять десятих кілограма. Одразу цей результат фіксуємо до таблиці нуль цілих п'ять десятих кілограма. І повертаємось до симулятора. Змінюємо нашу масу з одного кілограма, звертаємо увагу, в верхньому кутку я змінюю, до нуль цілих п'ять десятих кілограма. І так, як ми будемо порівнювати результати з першим дослідом, то наш маятник ми відхилимо знову таки на амплітуду три сантиметри. І виміряємо час, протягом якого наш маятник здійснить десять коливань. Починаємо дослідження. Одне коливання, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зафіксували час, звертаємо увагу, час складає двадцять цілих двадцять одна сота. Заносимо результат до таблиці. Час коливань двадцять цілих двадцять одна сота.
Для даного досліду нам необхідно буде знову ж таки обчислити період. Формула для періоду у нас залишається незмінною, щоб знайти період для нашого досліду. Нам необхідно буде час коливань розділити на кількість. Перший період першого досліду ми беремо з першої таблиці, ви його перенесете. Для нашої другої таблиці, щоб знайти період, ми беремо час коливань двадцять цілих двадцять одна сота і ділимо на кількість коливань, на десять. Отриманий результат ви занесете до таблиці. Із дослідженням періоду коливань від маси ми з вами завершуємо. У нас залишається, у нас залишається третє дослідження залежності періоду коливань маятника від його довжини. Звертаємо увагу, що в даному випадку нам знову ж таки необхідно до третьої таблиці перенести результати із першої таблиці часу коливань і періоду коливань. Тому повертаємося до першої таблиці і дивимося номер досліду один, час коливань двадцять цілих дванадцять сотих. Ми цей результат одразу заносимо до нашої таблиці. двадцять цілих дванадцять сотих. І значення періоду коливань, яке ви обчислили для першого досліду, ви також занесете. Нам необхідно для того, щоб дослідити залежність періоду коливань від довжини нитки маятника, за роботою запропоную зменшити довжину нитки маятника до двадцяти п'яти сантиметрів. Переходимо в наш симулятор, зменшуємо довжину нитки маятника. У правому верхньому кутку звертаємо увагу, у нас був один метр, а тепер нам потрібно нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. І проведемо з вами дослідження. Визначимо час, протягом якого маятник довжиною двадцять п'ять сантиметрів здійснить десять коливань. Увага! Розпочинаємо. Одне коливання, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зафіксували час. Час складає десять цілих дванадцять сотих. Даний результат заносимо до нашої таблиці три. десять цілих дванадцять сотих.
І вам необхідно вже самостійно визначити період коливань. І порівнюємо результати періоду коливань довжини маятника один метр із результатом періоду коливань довжиною маятника нуль цілих двадцять п'ять сотих. Після того, як ви занесли всі результати до таблиці, експериментальна частина наша готова. І ми переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначите, які величини ви навчилися вимірювати, зверніть увагу, що ми саме вимірювали, період коливань, які чинники вплинули на точність одержаних результатів, і необхідно вказати, чи залежить період коливань маятника від амплітуди коливань, маси тягарця та довжини маятника. Відповіді на ці запитання і будуть вашим висновком.